Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Моторошна аварія на Волині. Зіткнулися мікроавтобус та вантажівка. У морзі Дніпра обкрадали загиблих військових. У Росії підірвали командира, причетного до удару по селу Гроза на Харківщині. Слава Україні! В ефірі підсумки дня четвертого січня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. На війні з російськими окупантами загинув лучанин Олександр Семенюк, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Захисник проходив військову службу за контрактом та був зарахований до особового складу військової частини на посаду водія першого штурмового відділення третього штурмового взводу, другої штурмової роти, другого штурмового батальйону. Відважний воїн трагічно загинув двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Зелений Гай Харківської області. Також стало відомо, що на війні загинув випускник Луцького національного технічного університету Віктор Король. Про це повідомили на сторінці вишу. Віктор народився у Бахчисараї у родині Юрія Короля, голови Бахчисарайської районної організації «Просвіта» імені Тараса Шевченка. До окупації Криму сім'я була активною в просуванні української освіти та захисті прав української громади на півострові. Після окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому році Віктор залишив тимчасово окупований півострів і став добровольцем Збройних сил України. Він присвятив останні роки захисту територіальної цілісності країни. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в Донецькій області сорокарічний воїн загинув. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв, честь і шана воїнам. Моторошна аварія сталася четвертого січня поблизу села Замшани Ковельського району. Як повідомили у Де Ес Ен Ес Волині, зіткнулися мікроавтобус і вантажівка. У пасажирському авто перебували водій та два пасажири, яких затиснуло всередині. Водій вантажівки зміг вибратися самостійно. На місце події прибули рятувальники та за допомогою гідравлічного інструменту вони деблокували одного постраждалого і передали його медикам. Ще одного пасажира деблокували до прибуття рятувальників.
Не обійшлося на Волині і без пожеж. У Ковельському районі у місті Любомель горів будинок. Причину займання встановлюють. Як повідомили у Де Ес Ен Ес Волині, повідомлення про загоряння надійшло четвертого січня о сьомій п'ятдесят сім. На місце прибули рятувальники та оперативно за допомогою водяного ствола о восьмій нуль дев'ять годин загасили вогонь. Потерпілих під час пожежі, на щастя, немає. Причина події встановлюється. У Луцьку невідомі пошкодили припарковану вантажівку. Відео опублікували у місцевих телеграм-каналах. Відомо, що інцидент трапився на вулиці Рівненській у Луцьку. Зазначається, що на вантажівці порізали тент, колесо та вирвали дзеркала. Також відомо, що авто було припарковано за правилами дорожнього руху. Хто і навіщо це зробив, наразі невідомо. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У Нікополі на Дніпропетровщині у ніч на четверте січня ворог вдарив по території підрозділу Де Ес Ен Ес. За даними Дніпропетровської О В А, ворог бив по місту важкою артилерією та градом, поцілив дроном камікадзе. Прицільно вдарив по території пожежної частини. Особовий склад пожежно-рятувального підрозділу, на щастя, не постраждав. Обстрілював ворог і Херсонщину. Внаслідок дронових атак росіян четвертого січня в Антонівці Херсонської області поранені четверо людей. Про це повідомили у Херсонській Ем Ве А. Спершу стало відомо, що до лікарні у стані середньої тяжкості доставлено сорокатрьохрічного чоловіка з Антонівки. Згодом шістдесятип'ятирічний чоловік близько дев'ятої тридцять внаслідок атаки ворожого дрона отримав мінно-вибухову травму та уламкові поранення обох ніг. Також до медиків звернулася шістдесятидворічна жінка. У неї вибухова травма, уламкове поранення та перелом гомілки. Про четвертого пораненого немає уточненої інформації. Внаслідок ворожого удару по Шосткинському району Сумщини керована авіабомба влучила в житлову багатоповерхівку. Як повідомили у Сумській обласній військовій адміністрації, поранені п'ятеро, з них двоє дітей. У Дніпрі судитимуть учасників організованої групи, які викрали понад півтора мільйона гривень з рахунків загиблих українських військових. Про це повідомляє відділ інформаційної політики Дніпропетровської обласної прокуратури. Відомо, що обвинувачені, залучивши працівника бюро судово-медичної експертизи, на території моргу викрадали сім-картки та мобільні телефони загиблих українських військових. Зазначається, що серед учасників організованої групи був айтішник. Він змінював паролі та отримував повний доступ до онлайн-банкінгу полеглих воїнів. Надалі обвинувачені знімали готівку, оформлювали кредити на імена загиблих та переводили гроші на власні рахунки. Загалом встановлено двадцять потерпілих, сума завданих збитків понад півтора мільйона гривень. Наразі всі учасники групи перебувають під вартою.
Президент Володимир Зеленський підписав закон про ліквідацію комісії з регулювання азартних ігор та лотерей та посилення контролю за гральним бізнесом. Про це свідчить картка законопроєкту. Відомо, що тепер замість КРАІЛ до першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року створять новий орган та визначать, яке міністерство буде формувати політику у сфері грального бізнесу та лотерей. Отож, закон передбачає обмеження реклами азартних ігор та заборону спонсорства, визначення додаткових інструментів для обмеження відвідування гральних закладів та участі в азартних іграх для потенційно вразливих категорій населення на період воєнного стану, вдосконалення інструментів контролю за гральним бізнесом та встановлення додаткових критеріїв для анулювання ліцензій, вдосконалення вимог із бездоганної ділової репутації посадових осіб. У Миколаївській області станом на четверте січня з Південного Бугу відкачали вже сто десять тонн олії, яка потрапила у річку через пошкодження російським безпілотником резервуару агропромислового підприємства. Про це у телеграмі повідомив міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич. Із посиланням на Міндовкілля мер озвучив суму завданих навколишньому середовищу збитків на рівні сорока п'яти мільярдів гривень. Головне управління розвідки Міністерства оборони України здійснило кібератаку на російське ТОВ «Регіон Транссервіс» і вивело з ладу всі сервери. Про це Укрінформу повідомило джерело у розвідці. Кіберфахівці Головного управління розвідки здійснили чергову кібератаку на інфраструктурні сервіси держави-агресора. Цього разу під удар потрапило ТОВ «Регіон Транссервіс», провідна сервісна компанія з обслуговування вантажних вагонів, яка серед іншого забезпечує діяльність окупаційної армії Р Ф, розповів співрозмовник агентства. Як повідомляють джерела в ГУР, четвертого січня внаслідок кіберудару було знищено усі сервери компанії, виведені з ладу робочі станції та стерті бекапи. Загалом були уражені сімдесят вісім серверів та двісті одинадцять робочих станцій. Негода у Казахстані призвела до масштабної Д Т П. Так, через хуртовину на трасі Астана-Петропавловськ в Акмолінській області третього січня зіткнулися щонайменше дев'яносто п'ять автомобілів. Відомо про двох постраждалих, про це повідомляє казахстанське видання. За попередніми даними, масштабна аварія сталася через недотримання водіями швидкісного режиму та безпечної дистанції. На місці серйозної Д Т П працювали співробітники поліції та фахівці Національної автодорожньої компанії. По смузі, яку очистили, автомобілі, які перебувають у робочому стані, розпочали рух. третього січня у Братиславі люди зібралися на протест проти дій прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо у сфері зовнішньої політики. Про це пише «Європейська правда» з посиланням на Актуаліті.
Так, попри морозну погоду, близько чотирьох тисяч людей прийшли висловити своє невдоволення проросійською політикою прем'єр-міністра. Відомо, що протестувальники отримали від організаторів плакати художника Рудольфа Сікори. На одному боці було написано «Зрада», на іншому гасло «Ми Європа». Зазначається, що учасники протесту розмахували прапорами Європейського Союзу і Словаччини. Також лунав гімн Є С. При цьому організатори підкреслювали, що, цитуємо, «це наш гімн». У Росії підірвали командира, причетного до вбивства цивільних у селі Гроза на Харківщині у дві тисячі двадцять третьому році. Він перебуває у критичному стані. Про це повідомило Головне управління розвідки Міноборони. Як розповіли у розвідці, третього січня у місті Шуя Івановської області стався вибух, в епіцентрі якого опинився командир батареї дивізіону сто дванадцятої ракетної бригади першої танкової армії Західного воєнного округу Збройних сил Р Ф капітан Костянтин Нагайко. Він перебував на чергуванні у своїй військовій частині, а тепер при смерті, наголосили у ГУР. Там додали, що у Нагайка множинні уламкові ураження фактично усіх органів, зокрема мозку. У російській сто дванадцятій ракетній бригаді ходять чутки, що шансів у двадцятидев'ятирічного капітана майже немає. Його стан критичний. У центрі Варшави водій авто збив українку. Після цього він вийшов з машини та вдарив її кулаком в обличчя. Про це повідомляє польське видання. Відомо, що українка розмовляла по телефону, коли її протаранило авто. Водій якраз намагався там припаркуватися. Відомо, інцидент стався ще двадцять дев'ятого грудня, але про нього повідомили лише зараз. Того дня українка, яка мешкає у Варшаві з дві тисячі вісімнадцятого року та працює у місцевому магазині, вийшла на прогулянку. В якийсь момент вона зупинилася біля автостоянки на вулиці Смольній та розмовляла по телефону. У цей час за нею водій авто намагався припаркуватися, але вона цього не помітила. Авто вдарило українку, а після цього водій вийшов з машини та вдарив дівчину кулаком в обличчя. У поліції, за даними видання, порадили постраждалій не повідомляти про те, що сталося. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.